Шановні майстри, в наш час дуже популярний акумуляторний інструмент. А чому він популярний? Тому що російські терористи знищують нашу енергетику. І, звісно, майстер е, має якусь е, лінійку якогось акумуляторного інструменту. Якщо у вас лінійка Bosch, то ви, відповідно, хоч роздивляєтесь е, придбати ось таке радіо, е, яке працює на акумуляторі Bosch, і, відповідно, вона може відпрацювати від мережі. Це радіо, як на мене, воно дуже зручне. Ставимо сюди акумулятор. Бачимо, що тут є батарейка, яка забезпечує, щоб запам'ятовувались всі функції, які вже ви виставили. Воно не залежить і не треба ніяких батарейок докупляти. І у вас вона готова до експлуатації. Хоч це і малиш, але китайці сюди втиснули дуже багато різних функцій. Які функції? Цей малиш може прослуховувати еф ем радіо, він може прослуховувати за допомогою Bluetooth телефон. Телефон можна підключити і підслуховувати, щоб більш якісне звучання було за допомогою ось цього провода. Вхід є спеціальний. Це вхід для е, мережі. А це вхід, ви думаєте, що ви вставите флешку і будете грати? А ні. Це просто для зарядки вашого телефона або іншого гаджету. Воно не сприймає флешку. Е, є антенка, яку, звісно, ви обов'язково витягуєте, бо еф ем складно буде приймати. І, в принципі, дуже просте табло. Давайте включимо і подивимося. Е, зараз, е, наприклад, що ми зробимо? Знайдемо якусь мережу. Наприклад, я люблю сто шість і п'ять, там більш якісний звук. Отак. Давайте послухаємо. Я не знаю, чи передає телефон якість, але досить пристойна якість для такого малиша. Звісно, це не мої колоночки, які стоять А С тридцять п'ять. Там звук, ну, напевно, раз в десять краще. Але, скажімо так, отак на об'єкті, на будівельному майданчику, щоб сусіди чули не тільки відбійний молоток, а ще й музику, можливо, почують, бо він не такий голосний, але якісний, вони почують. Так, переходимо далі. Тут є Bluetooth. Включаємо Bluetooth, він конектиться відповідно з телефоном. Я вже попередньо законектив.
І включаємо, можемо послухати, а що у нас грає у мене в телефоні.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Не грає, не законектилась. Давайте спробуємо.
Батько наш Бандера, Україна.
О, законектилась.
За Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець.
Ну, що я хочу е, відповісти? Через Bluetooth я відповідно відчуваю, що якість звука погіршується. Е, мабуть, зрізаються які частоти. еф ем радіо значно краще програє. Так, переключення тут відбувається ось цією кнопочкою. Ви можете вибрати еф ем, еф ем два, е, вхід АУКС, який це саме буде якісне звучання через вхід той АУКС. І, відповідно, через Bluetooth, який тільки що ми з вами пропрацювали. Давайте подивимося, якщо довге натискання на оцю кнопочку. Тут виходить еквалайзер, ви можете регулювати, ви можете регулювати за допомогою високі частоти і низькі частоти. Можемо так, щось я збився. Давайте спочатку. Високі частоти ми відрегулювали. Тепер низькі частоти. Що тут ще є? В принципі, нема нічого більше. А ну давайте включимо зараз ще, коли частоти ми поставили. Ну, що можу сказати, що стало трошки краще, але все ж таки перший раз, коли ми, ми чули радіоприймач, було зовсім мені дуже подобалось. Ось таке радіо можна, бачите, переносити. Тут є захист, тут написано, декларується ай пі п'ятдесят чотири від е, пилу, від е, бризг. Е, як на мене, пристойний апарат. Е, чомусь китайці, які, ну, не китайці, вибачте, Бош поставив в Україні ціну на нього шість тисяч шістсот шістдесят шість. Е, чи це сатаністи, чи вони так шуткують, ну, невідомо, е, чому така офіційна ціна. Е, динаміки ви бачите, що тут стоять, бачите, ось раз, два, три, чотири. Аж чотири динаміка, якщо це Тут є, ну, скорше всього, є там динаміки. Ще одна фішка є, яка зараз дуже поширена. Майстру, якщо він працює в декількох приміщеннях, то можна придбати два таких апарати і їх з'єднати між собою, щоб вони програвали одну і ту ж саму мелодію синхронно. Повірте, деяким майстрам це дуже важливо. Але саме важливо зараз, в наш час, якщо ти працюєш, то будь ласка, допомагай З С У. Нам вигнати треба російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!